Цю вишиванку створила хмельничанка Ольга. На сорочці зобразила дерево роду. Хоче, аби люди пам'ятали своє коріння.
Раніше там на грубках, на хатах глиняних малювали дерева роду, дуже цікаві, такі гарні, це дуже автентично. Я отак вирішила перенести це на рукавчики такі.
А це вже роботи рідної бабусі. Саме вона передала талант до рукоділля дівчині. Нині їй вже 70, та вишиває й досі. Онука дивує дрібним хрестиком. Сама ж лише ним захоплюється, працює із гладдю.
І вона нашиває багато мені таких заготовок і каже, що навіть коли мене не буде, щоб тобі залишилися для хлопців ці заготовки, і ти по мірі їхнього зростання будеш нашивати ці заготовки на білі сорочки.
Не менше захоплюється вишиваним одягом і пані Валентина. Голку до рук взяла ще у дитинстві, не покладає її і сьогодні. Для презентації принесла одну з найважчих своїх робіт.
Тут і техніка складна, і вишито вовною, і повністю відтворена з автентичної від книг Покусінських. Там є сім'я, які іменно вивчають ці всі сорочки, і видали кілька книг, і це відповідно тих книг, там повністю крій йде, і все ці збірки, це все відповідно автентиці, але вже на сучасному німецькому полотні.
На виставці «Скарби Поділля» представили майже 200 вишитих нитками, бісером, стрічками виробів авторства 65 майстринь із Хмельницької області.
Тут є і жіночий, і чоловічий, і дитячий одяг, в основному сорочки, блузи, сукні, і костюми навіть. І також вони вишиті нитками або бісером, навіть є вишиті стрічками.
Головна ж мета експозиції – донести, що український автентичний одяг стильний та сучасний.
Сьогодні ми хотіли представити саме вишивку, не тільки традиційну, тому що ми робили виставку традиційних виробів, а сьогодні є поєднання і сучасної, і традиційної, для того, щоб показати, як красиво, як стильно виглядає наша українська вишивка кожного дня в буденному одязі.
Працюватиме виставка до 18 травня. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.